Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини. Зведення від ОВА за добу.
15:35, місто Харків, Шевченківський район. Внаслідок обстрілу пошкоджено скління вікон 12-поверхових житлових будинків, автосалону, магазину та дошкільного навчального закладу. Постраждала 81-річна жінка без госпіталізації. О 21:30 у селі Зелений Гай Ізюмського району внаслідок обстрілу пошкоджено приватний будинок. Постраждав 49-річний чоловік. О 15:50 у селі Ківшарівка Куп'янського району внаслідок обстрілу пошкоджено дві цивільні автівки. О 15:39 у селі Слатине Дергачівської громади внаслідок обстрілу зруйновано один приватний будинок та сім приватних будинків пошкоджено. О 10:25 у селі Козача Лопань Дергачівської громади внаслідок скиду вибухового предмету з БПЛА по автомобілю отримали поранення 76-річна жінка та два 54-річні чоловіки. О 10:25 у селі Рубіжне Вовчанської громади внаслідок обстрілу горів будинок та господарча споруда. О 9:40 у місті Куп'янськ влучання БПЛА в автомобіль. Постраждав 65-річний чоловік.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 42 оперативних виїзди.
За добу на Харківщині зафіксовано три пожежі від ворожих обстрілів в Шевченківському районі Харкова, а також Чугуївському та Харківському районах області. Вдень ворожа авіація завдала чергового авіабомбового удару по Шевченківському району Харкова та селищу Слатине Харківського району, спричинивши там незначні пожежі на відкритій території. Одна літня жінка отримала травму. Внаслідок обстрілу села Рубіжне Чугуївського району зайнявся приватний будинок та господарча споруда на площі 150 квадратних метрів, без постраждалих. Загалом зафіксовано 12 випадків пожеж в природних екосистемах на загальній площі близько 39 гектарів. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 116 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку ворог чотири рази проводив наступальні дії в районі Тихого та Вовчанська. Кількість бойових зіткнень за добу на Куп'янському напрямку досягла 17. Сили оборони відбивали атаки окупантів в районах Кучерівки, Петропавлівки, Степової Новоселівки, Вишневого, Новоосинового, Зеленого Гаю та Кругляківки.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини.